Ну що, друзі, всіх вітаю. Нарешті це стало можливим. Ви вибрали гру, тому немає жодного права не стрімити її, якщо вже давав на-, видавав її на голосування. <clears throat> Зараз добавлю чатик і розпочинаємо наші пригоди. Так, зараз чатик. Це вас я бачу. Можемо починати нашу подорож. Тільки но так, налаштування. Дисплей.
Коригування. Все динамічно, динамічно. Все, вас я бачу. Можемо починати наше керування. Графіка. Стоп. Не бачу, де можна було б включити субтитри. Ну, давайте в загальні і почнемо. Сюжет. Так, я починав сам переводити, але я так розумів, що хлопці просто не могли знайти <clears throat> хату на Новий рік, але мені здається, що мій переклад був не досить вірним. Зараз пройдемо прелюдію і почнемо вже. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Так. Треба запам'ятати хоча б цю дату. Америка була землі, землею, де спостерігали, чи як воно була, коротше, земля закону. Бо, мабуть, не всі його притримувалися, тому що тоді б цієї гри б точно не було. Ага, декілька. Ладно, кудись там направляються. Ну, коротше, все як завжди. Якихось бідолах. Але першу частину я проходив, мені вона дуже подобалася, і в кінці я навіть плакав. Сподіваюсь, тут такого не буде. Зима вже мені тут подобається. Зима, яку я давно не бачив в Україні, може і це і кращому. Бо махати лопатою.
Abigail says he's dying, Dutch.
Ну, ж.
We'll have to stop someplace.
Так. А хтось вмирає, треба зупинитися.
Okay, Arthur's out looking. I sent him up ahead.
Артур, знайди місце.
Uh,
If we don't stop soon, we'll all be dying.
Може, всі, всі занепокоєні те, що...
This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did.
Все ж таки був правий. <clears throat> Їх ще й переслідують законники, це, я так розумію, шерифи.
there. Arthur! Any luck?
I found a place where we can get some shelter.
<clears throat>
Let Davy rest while he, you know, an old mining town.
Артур знайшов хату.
Abandoned. It ain't far. Come on. Come on! Yeah!
Чи буде тут предісторія, як вони опинилися в цій сраці? Розділ перший. Колка. Непогана така хатка. Я б навіть і зараз би від такої відмовився.
Bring him in here.
У нас тут відбірні. Діди, циганки, чорні пантери та мексиканець. А, ще й купа дітей.
Miss Gaskell, get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have.
Саме таким составом я би мріяв би вирушити в пригоду.
Mister Pearson, see what we've got in terms of food.
<clears throat>
Davy's dead.
Деві мертвий.
There was nothing more you could have done.
What are we gonna do? We need supplies.
Монетки. Ми що, пірата ховаємо?
First of all, you're gonna stay here, and you are gonna get yourself warm. Now, I sent John and Micah scouting out ahead. Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them.
Ми з Артуром постараємося їх розшукати.
And this?
Таку погоду. Та ти бачив, блядь, там завірюха.
Just for a short bit. And I don't see what other choice we have.
Мекс, що ти мені пропонуєш, блядь? Яку шляпу знов тягне?
Listen. Listen to me, all of you, for a moment. Now, we've had, well, a bad couple of days.
А, всього декілька, да?
I love Davy,
Сосулька в носі у дядьки. Я любив Дейві.
Jenny, Sean, Mac.
Майк.
They may be okay.
Всі його любили потрохи.
We don't know. But we lost some folks.
<clears throat>
Now, if I could throw myself in the ground in their stead,
Ну, коротше, да, пиздоболять нормально.
I'd do it gladly.
But we are gonna ride out and we are gonna find some food. Everybody, we're safe now.
Яка мавпочка?
There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before.
Ну, звісно, це ж логічно тягнути з собою дітей, жінок, бабусьок, <clears throat> якщо ви законники на хвості, це нормально.
Mister Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days.
<clears throat> Бо я щоб не хотів би, щоб мене піймали, саме так би і зробив.
Now, all of you, all of you, get yourselves warm.
Мабуть, ще й юбку одягнув би.
Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur.
All right. We've got some work
<clears throat>
Well, we ain't run into them
to do.
Оскільки я буду грати покидька, мені взагалі байдуже на їхні с- судьби,
yet, so they both must have headed down the hill.
Sure.
я так розумію.
Hey, I ain't had time to ask. What really went down back there on that boat?
Пароплаві.
We missed you. That's what happened. Come on. Uh, oh.
Зрозуміло, що ви в халепу якусь.
Hey, you need horses?
Oh, yeah. Hey, Mister Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand.
Містер Сміт, бля.
I'll live.
Get indoors, son.
Хоча б не Аеросміт.
I, we need you strong.
Що, пішли?
Okay.
Містер Сміт, да, там, роздуплись трошки, ти нам потрібен. По жінок там, я так розумію, переважна більшість лишилась.
All right, let's head out.
Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch.
We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail.
А, ти бачиш ще й сліди, ну давай.
Goddamn weather.
Давай.
Been two days or more like this now. Oh, it has to blow over soon.
Ну, графіка тут, як на мене, взагалі дуже гарна.
Bridge coming up. Take it easy.
Це гребля, а не кла... не міст. Що ти мені кажеш? Гори, річка.
Can't believe we lost Davy, too.
Дейві.
He's the last one, Arthur. No more. We need to get those people warm and fed.
Ти їх запхав у цю дупу, а тепер переживаєш, як їх зігріти і нагодувати.
At least we don't need to worry about Pinkertons tailing us in this.
Ну ти прям герой.
Uh, a couple more days, we'll be on the other side. You need to help me pick the others back up. You're the only one I can rely on to stay strong right now.
Мгм. А мені воно треба?
We got fire and shelter. That's a start.
М.
And what about the money?
Де гроші, в Лібовській?
Please tell me you at least got the money before it all went to hell on that boat.
Що ви хоча б гроші встигли забрати, перше ніж все покотилося до біса на того пароплаві?
We did. It's stashed with the rest of the money in town. It'll be safe for now, but we sure can't go back there to collect it anytime soon.
Ага. Щось мені кажеться, ти мене найобуєш.
Hey, I think I see something up the path.
Ну, перша перспектива є. О, боже, який коник гарний. Ну, ще я сам їду на коні.
You up ahead. Who's there?
Хто ти, блядь?
Micah.
О.
Gentlemen.
Found anything?
Вітаю. Ще один дід.
I think so.
Когось помолодше нема в нашому составі?
Found a little homestead down that way.
Okay. Anyone home?
Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party.
Let's go see.
Follow me.
Так Новий рік на дворі, не бачиш по погоді?
How's Davy doing?
Uh, you didn't make it. Nor did little Jenny.
Деві вмер, бляха, не дожив, блядь, до, до дванадцятої.
That's too bad. Davy was a real fighter.
Не почую промову нашого дуча.
Both of them Callander boys is, or was.
Yeah.
Я не знаю, в
And Mac and Sean,
We don't know.
якому режимі я хочу грати в цю гру. Від першого обличчя.
quite a business.
Від першого так теж непогано.
I'm glad you're all right, Micah.
Always!
Ask him if he's seen John.
Hey, have you seen John, Micah?
Didn't see much of anything once this storm came in.
Як сніг повалив, вже нічого було розібрати.
He hasn't seen him.
Він його не бачив.
He'll be fine. Things always turn out right for that boy.
<clears throat>
I hope Mac and Sean are still out there somewhere, too.
Так. Головне, що ти на всіх сподіваєшся. Як ти в цих- в цю залупу втягнув людей, не можеш розповісти?
Hey, Arthur, let me take the rear. You move up.
Coming past.
Yeah, okay.
Yeah.
You run into anybody else?
I I reckon we're the only ones crazy enough to be out in this, Morgan.
Хе.
Yeah, well, don't talk to me about crazy.
Oh, so no glad you're all right.
Куди ми біжимо?
I was worried, Micah. Look, it's all gonna work out, Morgan. We lost a few folks, but that's just how it goes sometimes.
Хоча, я так розумію, Артур кудись відлучався і все пройшло до одного місця, так?
Well, I'm glad you're feeling so good about it.
Where are all the others?
Old mining camp, back up the hill. Ain't much. Shelter. So, this house, you speak to the people there already?
No, like Dutch told us, look, but don't talk to no one.
Дивитися, але ні з ким не розмовляти. Добре.
Just follow it. Okay, let's Keep it down now, gentlemen.
Уф.
It's just up ahead.
Snuff and stash those lanterns, boys. Best you two lie low on this. Okay, let's head down there.
Коротше, тут прикольно як від першого обличчя, так і від третього, якщо чесно. Я ще не зрозумів, як мені більше подобається.
Let's hitch up here.
Whoa there.
Так. Конов'язу.
Whoa.
Отримав. Ну там нормально таке весілля вже йде.
Let me do the talking. We don't want to scare these folks.
Ти себе бачив, блядь?
Someone's having fun in there.
Там скрипка грає, все дуже добре.
You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates. Arthur, in that cattle shed on the left. Micah, get down behind that wagon in front.
Я дивись, він якийсь головний тут, да, я так розумію, що він розказує. О. Давайте спробуємо від першого обличчя, якщо що.
Hello?
Shut up, Billy.
Білі!
Excuse me?
Білі, блядь!
Hello?
Паливо!
Oh, well, hello, friend.
What you want?
I am very sorry to disturb you. Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm. Ah, gentlemen, <laughs>
We can't help you, mister.
Так, один, два, три, один вийшов зліва.
I got folks dying on the trail.
Arthur. Arthur, we got a problem. Folks. There's a corpse right here.
Тут жмури.
Now, I, I just need some cans of food or something.
Arthur, there's a body in the wagon.
I hear you. Just keep your eyes on Dutch.
Gentlemen, please.
I think you should go, buddy.
Пістолет.
Now, friend, I ain't asking for much.
Over there! More of them! It's an ambush!
Так. Є.
Watch out! One up top of the window!
Мінус.
We ain't like you. Is on your dead body.
Давай. Один вбігає, да? А, в туалеті сидить.
We've got a runner. See him, Arthur?
Arthur, I said I'd handle this.
Все, лягав. Що там би сам би розібрався?
Didn't seem to be going too well.
Мені просто от цікаво.
Well, you made short work of them at least. Goddamn O'Driscoll boys here. Why?
I don't know. Maybe same reason as us.
Micah, go bring the horses closer to the house. Arthur, let's go search the cabin.
Як зброю підібрати? Так.
Smells like a party in here.
Turn the place upside down. Grab as many supplies as you can. We need the essentials.
Вівсяне печиво.
Medicine.
Непоганий початок.
Oh, I'm starving.
You should eat something now. Get your strength up for the ride back.
Так. Печиво з... Хомячив, хомячив.
O'Driscoll's. I don't believe it.
It's a strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too. There's a big price on Colm O'Driscoll's head. Nearly as big as the one on yours.
Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on.
Huh.
Косем.
Looks like the poor bastard was married, too. At some point.
If we can't eat it or drink it, put it down.
Дійсно? Чому ти мені стільки вказуєш?
Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here.
Maybe. We'll see how they are when we get back. I don't really want us to split up.
Ліки? Я завжди думав, що це єгер чи бояра якась. Що теж непогано.
Big old pool of blood on the floor here.
I saw.
Probably the poor bastard who lived here. Micah found a dead body in the wagon outside.
Печиво. Консервовані фрукти. Це боби. Так. Кукурузка. Все, крабове є.
I'm going to start packing the horses.
На крабове є, що взяти.
You keep looking.
Персики, та ти що?
Meet me out here when you're done.
Мені так як на кондитерки хлопці пиздили. Ці консервовані персики.
Так, стоп. Тут є ще щось наверху. О, лежанка непогана. Знову вівсяне печиво. Патрони. То тут нічого більше. Фотографії ми вже глянули. Скриня. Два долари. Угу. Дорогоцінності якісь. Що тут? Золоте намисто. Давайте подивимося, що в ящичку. Цигарки! А, ні, Флора Америка. А, ні, і сигарети. Все добре. А ну, давай закуримо сигарети. Гарно.
Micah, Arthur, keep looking for stuff. Arthur, go see if there's anything in that barn.
<clears throat> Можливо.
Micah, you search the cabin, see what we missed.
Sure.
Ох, бляха. Я б зараз би в таку погодку би погуляв. Ну, графіка тут топ. Останній раз мене так вразило, мабуть, тільки коли я почав перший раз відкрив Skyrim. Коник. Який гарний коник. Ух, блядь. Все, що це за хуйня?
Bastard shot my cousin!
О, ми вбили твого козина, блядь.
Bloody I'm gonna break your neck!
Ти мені шию, блядь, зламаєш. Ти б тут просидів, продрочив, дрочила, блядь, куколдіні йобаний, <laughs> блядь, кого
What's going on?
Guy just jumped me!
ти вб'єш?
Oh, did he now?
Sneaky little bastard. Should I kill him?
Бити на?
No, not yet. Find out what they're doing here and where Colm is.
Oh, this son of a bitch would talk.
Тупо.
Where's Colm O'Driscoll?
With the others.
З
At an old mining camp southwest of here, near the lake.
Де не захід звідси.
What are you bastards doing? Why are you up here?
Uh, we're fixing to rob some train.
Пограбувати потяг, підірвати рейки.
Gonna blow the tracks.
Ага.
I don't know more than that, I swear.
Цікаво, блядь. Що за потяг?
<laughs> Well, I would say it looks like you have this, Arthur.
Що ж це за потяг?
Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done. Oh.
I don't know anything else. Please.
Тварюко, блядь. Сука, за спини нападає, поки його всіх типов заїбашило. Ну, блядь. Що він ще хотів? Пилюха мені збив, блядь, так. Тут окрім... Нічого нема. Подожди. Де він сидів? Він же сидів там на горі. Як він туди заліз? Ну, добре.
Take it easy.
<clears throat>
Easy.
Так, маленький, не, не лягай, не, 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 заспокойся. Щоб не робив цей, цей збочин з тобою, ми, ми з тобою такого точно не зробимо.
That's it, boy.
Ну, довіра коня є.
Is that bastard still in there?
He's dealt with.
Good. That looks like a decent horse. You should keep him. You need to hitch him. He's already skittish.
Що там за жіночка оре?
Micah, what the hell do you think you're doing?
Whoa, look what I found in the cellar! Wild thing, ain't ya?
Ого!
Leave her alone.
I wasn't doing nothing. She's one of them O'Driscolls.
No, she ain't, Micah. Look at her. Miss, miss, are you...
Oh, you fool! Micah!
На старий такий, блядь.
Miss, now, it is gonna be okay. We mean you no harm. Miss, miss, come on. It'll be okay. We need to get out of here, and quick.
Це якби не дружина героя з, з першої частини майбутнього стане.
Come on.
Чомусь мені так здається.
Oh, oh. You okay, miss?
They came three days ago. And my husband, they...
Okay. Miss, you are safe now.
Який ти добрий.
And stay here.
Я не довіряю цьому мексиканцю.
You come with us. Arthur.
Yes, it's okay. We're bad men. We ain't them. So, it's okay.
<laughs> Нормально так пояснити. Ми теж погані, але не такі погані, як вони.
Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do.
What's your name, miss? Miss.
Adler.
Adler.
Sadie Adler. Missus I... He... He was my husband.
Ну, коротше, не повезло їй. Потрапила не в той час.
Hey! Somebody's coming! Looks like it's Dutch.
Матумбамен, чого ти в мене стріляєш?
Hey, everybody, Dutch is back!
How'd you get on?
Uh, Micah found a homestead, but he weren't the first. Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. Uh, uh, we found some of them there.
Застали кількох з них.
There is more about, apparently.
Ще один загін неподалік.
Scouting the train. Thank you.
That's the last thing we need right now, Dutch.
Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Missus Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Missus Adler, it's gonna be okay.
<clears throat>
You're safe now. They turned her into a widow. Animals.
Ти.
I need some rest.
Мені треба перепочити.
I haven't slept in three days.
Я не спав вже три дні.
You're over here. Miss O'Shea will show you the way.
Е.
Mister Morgan, we put you in a room over here.
Який, сука, важний хуй.
Thank you, Miss Grimshaw.
Mister Bell, you're with the fellas over there.
What? Now, how come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies?
Get yourself to bed.
Скупив чорномазик. Як надовго ми тут застрягли?
He ain't been seen in days.